Папл, давай, зараз я все провірю, і ти будеш заходити. Ой. Я світло включив. Вибачте, я не хотів. Цього немає. Мене тут не було. Стояти. Оба до кабінету директора. А, тут один. А, щас директор сам до вас прийде. Ідіть на кухню. Щас він сам до вас прийде. Алло, да? Угу. Приходь. Тут одне недорозуміння сталося. Давай. Коли ж вони вже прийдуть? Мені вже так потрібно. Що ви, підслуховуєте за мною? Та нічого, ранішню зарядку роблю. Нічого більше. Я, наверное, піду далі посплю. Угу, молодець, ранішня зарядка дуже корисна. Кстати, не засиджуйтесь там довго, не забувайте, що в 9 урок починається. Блін, я ж біля балкону. Що там у них по розкладу? Там? Математика, а наступним історія. Ну, значить, перше в них буде історія. Що ми будемо сьогодні з історії проходити? Слухай, Микит, а як ти до історії відносишся? Ну, я так. Щось інтересне є. Буває таке, що спать хочеться. До дошки. А де дошка? А, тут. Або з причудами якимось. Хто відкрив Америку? Крістіан Андерсен. Даня, Даня. А, це з зарубіжки, точно. Він же ж написав «Снігову королеву». Я знаю, зарубіжку я люблю.
Клуб. Ге? Да, може, це трійка. Ну, оскільки це перший раз, поставлю 4. Так. Це ж 9:50. Як бистро урок пролетів. Мене це не цікавить, тому зараз до вас прийде вчителька з математики. Всі правда, урок бистро пролетів. Це дивно. Здається, ж недавно було 9, а вже пройшло 50 хвилин. Даня ж тільки на одне питання відповів. Стоп, щас математика, а я ДЗ на вікно. Дівчата, пішли зробимо якось бистренько. Так. Не зрозуміла, куди зібралися? Я все чула. 2, 2, 2. А ви що, витрущились, істукани? Бистро всі на місця. Я нікому поблажки давати не буду. Добрий день, діти. Я ваша вчителька з української мови Ірина Миколаївна. Що я вам хотіла сказати? Що сьогодні у вас третього урока майже не буде. Ми проведемо тільки 10 минут урока, а потім у вас буде. Що буде, це неважливо, тому що в нас невеличкі збори вчительські. Ну нічого, проводьте, проводьте урок, а я піду підготуюсь. Фух. Ух, Микита, сьогодні. Знаєш, ти цю кепку. О! Ну скажи, сьогодні був важкий день. Да. Кстати, друзі, якщо у вас теж був дуже важкий день в школі колись, хоч і вас забирали останній урок. Ну, не знаю, Микит, мені більше всього подобалась Ірина Миколаївна. Ми провели з нею 10 минут, а ці 10 минут для мене були божественними. Вона така добра. Просто не представляю, а та з математики просто ужас. Її урок йшов ніби 3 часа. Ужас. Согласен. Ладно, давай вже спати.